Всім доброго раночку. А в мене раночок, бачите, починається з сік буду душити собі. Отака в мене соковижималка, чи давилка, чи як вона називається. Де тут якісь є знаки? Нема ніяких знаків. Десь я купувала колись в інтернеті. Отут сік витікає в дірочку, а там повинна ззаді вискакувати жмих. Ну, він не дуже вискакує, цей жмих. Вже я вчора робила, це таке, знаєте. Так, ну я зараз вмикаю. Зараз, так, пішла гудіти. Все. А тепер я туди закидаю морквинки, в мене такі я тут порізала, і яблучка. Ой! <laughs> Так. Так. Поїхало. Ой, ой, ой! Там воно не дуже вискакує з, з тієї сторони. У мене відходить трошечки розетка. О, все. Так, продовжуємо. Так. О, бачите? Лється щось. А там випригує щось. Ну, погано вискакує, там не дуже. Там щось воно зроблене не дуже. О. Все, витікає сочок. Пів кружечки вийшло з цієї мисочки, що я нарізала. Небагато. А там цей жмих, бачите? Ну він не дуже там вискакує. Так. Але прикольно. Вирішила я трошечки попрацювати. Погодка в нас зараз така чудова, не дуже спекотна, такий вітерець приємний. Сонечко заходить за хмаринки і так воно. О, що я роблю? Я копаю своєю чудо-лопатою, бачите? От, все ж таки хочу я підготувати діляночку під полуницю. Це в мене така мрія. От, хто до мене постійно дивиться, знає, я показувала, що я в минулому сезоні посадила восені, і в мене чудово було, там всього в мене три рядочки там біля хати, ближче туди. От, і ми трошечки їли її, невеликий був врожай, але трошки було.
Єдине, що в нашій зоні, вона чудово взагалі полуниця в нас росте тут. Єдине, що треба навесні прикривати її, бо в нас оці приморозки і так далі, і тому подібне. От, тому ну, будемо прикривати вже, якось будемо це робити. Ще було б чудово для неї зробити крапельний полив, ну це вже таке, це знаєте, як буде вже, як буде. Але одне перше, що я починаю, це з діляночки. Вирішила, ось тут от в мене є така діляночка чистенька. Ну як чистенька, <laughs> тут нічого не росло. Тут поки що травичка просто. Але тут чудове таке місце, воно, бачите, світле, тут багато сонця, якраз те, що треба полуниці. От, ось до цього дерева я включно буду копати і до того дерева. От. І така буде непогана в мене грядочка. От. І, мабуть, тут будуть дві грядки, бо треба ж так, щоб закривати, щоб це було зручно. Дві, мабуть, грядки буде. Одна так, одна ось так полоскою і друга. Між ними буде проход. От. Ну, це я так поки що планую. Так що в мене є два дні. Сьогодні понеділок, завтра вівторок, в середу я, мені на роботу, я прямо звідси поїду електричкою. От. І за два дні, я думаю, що я впораюсь, я її перекопаю. От, треба ж буде ще все це вибрати, це все, <laughs> цю, цю траву. Але я думаю, що я, в мене є така чорна тканина, я тут покладу десь щось поприкриваю, щоб воно трошечки посохло. Ну, якось так. А купувати буду, замовляти вже на, може, в вересні, може, в, в цьому, в серпні. Подивимось. Треба, перше, що треба її підготувати, тут же треба ще е, закласти якогось добрива, бо тут земля дуже така пуста, зовсім пуста. От. Ну, тут в мене вона в тому плані чистенька, що тут в мене на цій ділянці, бачите, дуже багато хріну. Він у нас так росте, цей хрін, скрізь, а тут якраз такий шматок, що його немає. Ось тут тільки він, бачите? Бо хрін – це така тварина, що його вивести тільки отут от з краєшку. Його неможливо вивести, він все рівно росте. Ну, тут не буду, значить, саджати. От. А тут нема хріну. От він там далі вже йде. Якраз добре, що його тут немає. Отака діляночка буде. От я вже, бачите, почала, вже два рядки я вже прокопала. Моя, моя лопата, нема в мене ніяких електроінструментів для цього. Отак просто копаю вручную. Бачите? Я її обожнюю, цю лопату. Хто хоче подивитися мої відео про цю лопату, в мене багато обзорів. Ну от, хочу вам показати вже плоди своєї праці. Я вже вскопала сьогодні свою цю діляночку під полуницю.
Працювала своєю чудо-лопатою, знов пою їй дифірамби. От, вона мені дуже подобається. Нею працювати, ну, як на мене, легко, не важко. Працювала я десь години три сьогодні, з перервами такими невеличкими. Я, знаєте, так прокопаю пару рядків, пішла, відпочила. Знов вийшла, знов прокопала. Тут ділянка невелика. Зовсім така, але просто, що тут важка земля, бачите, вона не підготовлена, ця земля, вона така, можна сказати, цілина, я б так сказала. Тобто тут багато років нічого не, не копалося, все поросло травою. От. І це тільки перший етап. Завтра я буду ще другий раз копати, От, тому що е, пластиці перегортаються і е, треба ж ще виймати ці е, корінці. Ну, це вже буде пізніше. Зараз поки що я добре прокопаю, завтра скопаю вже другий раз і трошечки розгорну, трошечки щось повиймаю і закрию чорною тряпкою. У мене, не знаю, ну, навірно, в мене не вистачить на всю цю діляночку. Я подивлюсь, що там в мене є, чимось понакрию. Щоб воно трошечки, значить, там підсихало, ці корінчики. От, якраз час ще є в мене. Якщо я буду замовляти полуницю на вересень, то якраз за серпень, за цілий місяць, я думаю, що ми її, <clears throat> цю ділянку обробимо як положено. Ще будемо вносити сюди добриво, ну, повністю будемо готувати під полуницю все як треба. От. І вже бачите, що я поміряла, взяла дуги. Це дуги від мого парничка пролісок. Я ось так планую робити, робити такі дві грядки буде. Ось буде так одна грядка і інша грядка. Між ними, ви бачите, там проміжок буде. От якраз у мене розмір, я, як я планувала, так і вийшло. От. І можна буде купити на весну два цих проліска по чотири метри. Тут якраз в мене довжину якраз практично чотири метри. От. Ну, я ще подивлюся, може щось мені прийде Сергій, може він щось інше запропонує. Він такий, знаєте, дуже такий смикалістий. От, він щось може, ну, може я з ним погоджусь. Ну, поки що отак я собі запланувала, і я думаю, що це мені так підійде якраз. Якраз от під цю дугу, одну дугу, е, заходить якраз три саджанця полуниці. Ну і все. Завтра прокопаю ще раз, оце розрихлю, закрию. От, а там вже приїде, може, Сергій, і він ще вилами буде проходити, і вже виймати, виймати оці е, корінчики, цю траву трошечки треба буде повиймати. От, і ще коли я копала, дуже багато цих лічинок майського жука. От кожному рядку, от я проходжу рядок, штук п'ять я знаходжу. Це, це ще тільки те, що я бачу з оком. Да? А що я там перевернула, то <laughs> ще там багато залишилось. Тому ось якось так. От. Ну, ця лопата, ще раз кажу, вона чудова. Е, простою лопатою я б взагалі б не змогла б скопати таку грядку, бо просту лопату треба підіймати. Тобто ти копаєш, потім підіймаєш. Ні. Ця лопата, ну, для таких речей. Тобто ось я жива, здорова, <laughs> не втомлена практично, ну, нормально себе почуваю. Так що ось так. А це просто покажу для тих, хто може вперше зазирнув на мій канал. Це моя перша грядочка. Ось вона була теж під парничком проліском весною. Ми вже її, бачите, обробили, обрізали все. От така грядочка. От якраз оці три рядки, отак от вони під цю дугу, під цей парничок пролісок. От така в мене тут полуничка. Ну, це перший рік. От. А я хочу ще, я хочу все ж таки, у нас вона мені сподобалась. Полуниця є полуниця. Це смачно. Якщо за нею вчасно доглядати, мульчувати, я ще буду мульчувати її на наступний рік, щоб не втрачати час на ці прополки. О, то буде, то буде добре. То, в принципі, бо багато людей не хочуть з нею зв'язуватись, бо це важка праця, це полуниця, це треба весь час сапати, щось обривати. Ні, ну треба, звісно, але ж, ну, все ж таки, така ягода дуже смачна. А я зараз буду <laughs> закривати оцю свою баночку огірків, одненьку. І буду тестувати свій ключик, оцей, що я собі замовляла, що я купувала собі, я вам показувала в минулих відео. Значить, що я роблю? Це солені огірки. Вони засолились, бачите, який вони колір вже. От в них ем, розсол я заливаю в кастрюльку. От бачите, розсол в кастрюльці. А сюди заливаю кипячену водичку. Залила я вже її давно, вже, мабуть, годин три тому назад. Просто я копала і не було в мене часу цим займатися. Вона вже <laughs> простояла, нічого страшного. Зараз я її потрушу, цю банку, і зілью цю, цей, цю кипячену воду зілью в раковину. Все, закипів мій розсол, а тут ще одна баночка стерилізується. Набрала ще огірків, ще буде одна баночка. Мама пішла зараз за, збирати зелень. Все, зараз я буду е, заливати.
Зараз будемо заливати вже. Все, бачите, залила розсол. Ну, я ми не, не зможу вам зняти, мама пішла. Мені вже треба закривати баночку. Коли ще покажу, треба, щоб хтось знімав, бо я не зможу вам показувати, як ключ, як ключ закриває. Треба, щоб хтось знімав, розумієте? Да, одною рукою я не зможу вам зняти. Ну, зараз буду пробувати, ще будуть баночки, ще колись покажу. Закатала баночку, дуже мені сподобалось. Раніше я завжди ставила банку на, на пол, ну, мені треба було, щоб упор якийсь був прямо на столі. Отак от, сім разів щолк, і воно відскочило само. <laughs> От я, ну я ще другий раз так зробила. От, на всяк випадок. Ну я вже дивлюсь, що баночка закрита. Так, гаряча. Зараз. Ну так, знаєте, сподобалось поки що. Бачу, що баночка закатана. От, ну покажу, бачите, треба вже було закривати. Я вже не почекала маму, щоб вона мені зняла. Ну, ще будуть баночки, і я вам покажу обов'язково. Ну, на перший погляд, чудова річ, я вам хочу сказати. Будемо пробувати далі. Подивимось, як вона буде стояти взимку.